Не на походження, є у кожного день народження, є обідного, і в самошнього день народження, є у кожного і у бідного, і в самошнього день народження, є у кожного. А сьогодні твій. Новий день, За широкий стіл, за гостей. Гостей, гостей, гостей. хай лунає, носних, тосних, носних, на те й гості, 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 і лунає пісня, наша пісня з типом, грай, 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 вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю да ту чудову, потім за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо. І шануємо і бажаємо, Щоб столів тобі, ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. Щоб б тобі, ще любилося, Щоб збулося все, що наснилося. а сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл, <laughs> за прості гостей. Дай лунає гостей, гостей, гостей. Я танцюю гості, гості, гості.